Доброго дня. І хотів би таке відео для початківців зняти про взяток. І про взяток дуже часто розмовляють, що рік був поганий на мед на акацію, да, або рік був поганий на мед на ріпак. Це особливо за травневий мед, я хотів би розповісти. Дивіться, ось у мене точок є, да, на ньому знаходиться 100 вуликів, на одному точці 100. І із тих 100 ріпака і акації, ну там був мікс у мене, да, там, я качав приблизно, ну, давайте так скажемо, 70 вуликів і тих, що я качав. 30 вуликів я взагалі не качав. Не тому, що не було взятку, а тому, що сім'я використала весь той взяток, який вона принесла, на вигодовування розплоду. Тобто перший корпус розплодом був зайнятий. У мене перший корпус знаходиться Дадан. Другий корпус був Рута, теж був за повністю маткою засіяний розплодом. Тобто два корпуси розплоду вона засіяла повністю, і весь той нектар, що вони принесли з ріпаку і акації, вони все просто з'їла, сім'я просто з'їла. І тому, допустим, дивіться, да, із 70 30, тобто 30% меду не принесла. Дивіться, а якщо на вашій пасіці знаходиться, допустим, три вулика, і всі три вулика зайнялися не приносом нектара для відкладання, а для того, щоб вигодовувати свій розплод. І виходить, що ваш сусід качає мед, а ви не можете збагнути, чому у вас меду немає. Але ж ви повинні подивитися в свій вулик і побачити, що якщо у вас меду немає, у сусіда є, то значить у вас є дуже-дуже багато розплоду. Тому казати, що рік поганий, не можна так сказати. Да? Це все залежить індивідуально від сім'ї. Так що, якщо у вас дуже гарна сім'я і вона не принесла вам травневого меду, вона дуже гарно спрацює вам на основному взятки соняшнику. А розстраюється із-за травневого меду, я вважаю, що не потрібно, бо деякі пасічники навіть травневий мед і ніколи не беруть, а оставляють його, якщо там ріпака нема, оставляють його в гнізді. Так як то, що знаходиться в гнізді, йде бджолам в зиму. А те, що вони приносять уже над гніздом, це вже заробіток пасічника. Ну, от якось так.